В e-commerce я вперше.
Ти переїхала після початку війни.
Перший, звичайно, там місяць я моніторила, дивилася.
Тепер її кейс надихає інших учнів для того, щоб робити класні результати.
І я вирішила, ні, я йду. Я продала на тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять доларів.
Це сто відсотків будуть казати, що <laughs> ми їй заплатили, бо такі відгуки не можуть лишати. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий нетиповий формат. Сьогодні ми в Сан-Дієго зустрівся зі своєю ученицею Наталією, і вона сьогодні поділиться своїм досвідом проходження навчальної програми і своїми першими досягненнями в e-commerce. Наталя, привіт!
Привіт!
Дякую, що знайшла час на зустріч. Буде дуже цікаво послухати твій фідбек по тому, як взагалі все проходило і взагалі як, як тобі ця сфера.
Я із задоволенням поділюся своїм досвідом і розкажу, як я проходила Ярослава курс.
Супер. А, Наталя, скажи, будь ласка, чи був в тебе досвід в e-commerce в цій сфері до проходження навчальної програми?
Ні, досвіду у мене не було. Я якби працювала взагалі в сфері продаж, але в e-commerce я вперше.
Угу, круто, круто. Тобто а, онлайн ти не продавала? Чи...
Я продавала онлайн, тобто у мене був в Instagram магазин, ось, але на якихось таких платформах в мене досвіду не було.
Угу, угу, круто, окей, супер. Скажи, будь ласка, як давно ти взагалі в Америці?
В Америці я рік і чотири місяці.
Угу, окей, супер. Тобто ти переїхала після початку війни?
Так, по програмі ю фор ю, як і більшість, в принципі, українців.
Угу. Угу. Окей, супер. Чому ти вирішила купити навчання саме у мене? Чого очікувала від навчання? Які взагалі в тебе були, можна сказати, очікування, да, від, від цього experience а, від навчання, від цієї сфери?
Значить, я знайшла тебе через Instagram по рекламі. Ось, вирішила перейти за посиланням, підписатися на твою сторінку. Ось, перший, звичайно, там місяць я моніторила, дивилася, спостерігала за тобою. Ти мені взагалі імпонував як людина, і тому що я на багатьох підписана, та, і, чесно кажучи, багато хто пропонує свої курси, і чомусь іменно ти мені як людина, я не знаю, імпонував, і от чимось ти мене так от надихав, я не знаю, я от думаю так, треба спробувати, цікаво ж, що це за така сфера e-commerce, і я от вирішила написати, і що мене сильно зачепило, те, що ти е, Е, з кожним е, персонально зідзвонювався, так, ти, тобто ти розказував, що це таке, і мені це дуже сподобалося, я от вирішила спробувати.
Круто, круто. Дякую за фідбек. Наталя, скажи, будь ласка, як проходило навчання для тебе, з якими, можна сказати, труднощами ти зіткнулася, щоб учні, які теж планують йти на навчання, щоб вони могли бути готові, щоб вони знали, до чого себе готувати, умовно кажучи.
Я не скажу, що було дуже складно на курсі, мені навіть скажу більше, мені було цікаво дуже. І е, саме важливе, що для мене було, що завжди була підтримка кураторів, вони максимально швидко відповідали, це навіть враховуючи те, що була різниця в часі. А, і також дуже було важливо особисто для мене, що було кожну суботу зідзвон в Zoom з тобою, ти на всі питання відповідав, ти показував все на прикладах, і це було дуже, дуже цінно, і справді я це зацінила.
Круто. А тепер на суботніх зустрічах я розказую про Наталію, про її кейс, як вона робить, і е, тепер її кейс надихає інших учнів для того, щоб робити класні результати.
Це насправді дуже приємно, я не очікувала, чесно кажучи, я, я дуже задоволена, чесно, цим курсом, і я рекомендую просто кожному від душі пройти, бо курс справді вартий уваги.
Клас, клас, дякую. Наталя, поділись, будь ласка, чи було тобі страшно починати, чи тобі ця сфера, можна сказати, так легко далася?
А, ні, страшно мені не було. Я повторюсь ще раз, що мені було цікаво. Е, взагалі, спочатку, коли я ну, побачила ц-, е, твою рекламу, так, і перейшла на сторінку, побачила, що ти пропонуєш свій курс, я ще роздумувала, думала, чи йти мені туди, чи не йти. І потім думаю, я ж знаю себе, що якщо я не попробую, то мене буде це мучити. І я вирішила, ні, я йду. І я не пожаліла, я, я прям дуже задоволена.
Клас, клас. Дуже дякую за довіру. Так, тепер перейдемо до самого цікавого про результати. Да, наскільки я пам'ятаю, ти створила магазин в кінці травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, вірно.
Тобто ти проходила у нас третій потік, і в кінці травня ти створила магазин, тобто йому зараз вже майже шість місяців. А скажи, будь ласка, на яку суму ти зробила вже продажів?
А, так, секунду, зараз я гляну. А, значить, а, за цей період я продала на тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять доларів.
Круто, круто. І скажи, яка сума е, чистого прибутку з, з цього тотала?
А, ну, це десь приблизно сім тисяч доларів.
Угу. І який в тебе самий топовий місяць вийшов?
Самий топовий місяць це був в мене вересень. Я продала, верніше, заробила е, три тисячі сто десь так доларів чистими. І це був товар, який залетів до Хеллоуіну. Ну, тобто це була біжутерія.
Угу.
Ось.
Круто, круто, чудово. Ну, тобто, а, і е, ти зараз е, масштабуєш свій магазин, тобто, е, скажи, чи це, на твою думку, чи це стеля продажів, чи можна його розігнати більше?
Ні, однозначно не стеля. Я взагалі планую розширятися і постійно поновлюю товар. Я бачу, що там є реально куди рости і можна дуже круто заробляти.
Круто, круто, дуже дякую. А взагалі ти слідкуєш за конкурентами, щоб е, просто для себе розуміти, наскільки можна вирости, да, тобто скільки конкуренти твої роблять е, продажів, і, ну, щоб теж мотивуватись самі і, власне, знати, чого очікувати.
Так, однозначно так. Я завжди е, моніторю, я завжди дивлюся на конкурентів. До прикладу, промоніторила вже не один магазин, який, наприклад, там вже має рік часу, так? І я дивлюся, скільки в них там продажів в місяць, там і, і тисячу, півтора тисячі. Я зразу починаю рахувати, я розумію, так, вони, напевно, тут точно десять тисяч доларів зробили. Думаю, я теж так зможу, тому я вірю в те, що е, я також зможу вирости до такого доходу.
Круто. І це враховуючи, що, може, в них не один магазин. Да, тому що ми можемо масштабуватися і відкривати, по суті, хоч десять магазинів на людину.
Так, так, звичайно. Так. Так.
Просто, е, ну, головне, що ти зрозуміла цю концепцію, як це все працює, і, в принципі, ти можеш це те саме повторити з наступним, з наступним магазином, правильно?
Так, однозначно, я буду розширятися, і я планую тільки рости і рости.
Круто, круто, це дуже добре. Що б ти порекомендувала тим людям, які планують йти в цю сферу?
Я рекомендую не боятися, пробувати. І я реально, я щиро рекомендую пройти кожному. Хто ще там сумнівається, курс Ярослава. Дійсно, курс просто викладається від душі.
Супер, дуже дякую. Ти вже неодноразово е, порекомендувала моє навчання, ну, тобто тут в нашому інтерв'ю, але тим не менше в мене запитання до тебе, яке я хотів задати. Е, чи порекомендувала б ти моє навчання своїм знайомим, родичам, ну, тобто своєму колу е, спілкування?
Так, однозначно, я порекомендувала друзям, і, в принципі, що я роблю, я рекомендую, і навіть мені вже не один твій підписник пише в особисті повідомлення і питається, чи я проходила твій курс, як він, і чи дійсно є якісь результати. Я кажу, так, результат дійсно є, і дійсно курс, який вартий уваги, я його дійсно рекомендую пройти.
Клас, клас. Дуже дякую. Отже, друзі, е, записали відеовідгук з Наталією. Дуже вдячний, Наталя, тобі за те, що ти виділила свій час і Розказала нам свій досвід. Це дуже цінно як для мене, так і для всіх, хто планує йти на навчання. І я впевнений, що ти станеш мотиватором для тих, хто вже пройшов навчання, да, і кому треба трошки мотивації. Да, тому, друзі, можна переїхати в Америку. Півтори роки Наталія в Америці відкрила свій бізнес. До цього вона практично не мала ніякого досвіду в цій сфері і робить ось такий результат, і це далеко не стеля. Тобто можна круто розширятися, масштабуватися і е, жити круто, не ходячи на роботу, там, яку ви не любите і так далі. Тому, Наталя, тобі дякую, е, дуже цінно, і тобі бажаю успіху з твоїм магазином і майбутніми магазинами, тому що я впевнений, що вони будуть, і це е, запишемо ще відгук, коли зробиш результати ще з наступних магазинів.
Обов'язково.
<laughs> Да.
Дякую тобі дуже, Ярослав. Мені дуже приємно, що ти мене запросив, і я з радістю поділилася своїм досвідом.
Круто, дуже дякую.